Я зараз ображу всіх, хто захоплюється штучним інтелектом, це аналіз сечі. Я останній записав лекцію і прочитав, і нашому конгресі я вирішив її по-новому подати, який буде називатися «Штучний інтелект як психотерапевт. Еволюційна нісенітниця чи соціальна закономірність».
Да.
Штучний інтелект, я зараз ображу всіх, хто захоплюється штучним інтелектом, це аналіз сечі. Не тому, що сеча і фу, ай-яй-яй, як ви примітивно сказали. Просто аналіз сечі може нести дуже велику інформацію. Додаткову інформацію про стан організму.
Так.
Ну, я можу провести інші аналізи, можу провести складний нейрохімічний аналіз. Не суть важно, це все зводиться до додаткової інформації. Штучний інтелект – це що? Алгоритми, які дуже швидко опрацьовують великий пласт інформації, висмикують ті дані, які на сьогоднішній день являються доказовими, перевіреними, але завтра їх можуть перекреслити.
Да. Угу.
Ви знаєте, що кожних 45 років заперечується 50% науково доказаних медичних знань.
І навчаються.